Великий та вмістимий комод Еріка. Виробництво української компанії ГЕРБОР Холдинг. Фабрика відома своєю якістю та доступною ціною для всіх споживачів. Комод Еріка складається з ел де ес пе та ем де еф. Корпус цього виробу виготовлений з якісного ел де ес пе в кольорі дуб Техас. Фасади ем де еф, ем де еф пе ве ха потовщені, в кольорі світло-сірий софт. Це означає, що фасади матові. Зроблені таким чином, що відкриваються без ручок. Це можливо за допомогою спеціального профіля, а також вирізів, які зроблені дизайнерами на фасадах, дверцят та шухлядок. Працює на сучасних телескопічних направляючих повного висуву, а також надійних міцних пружинних завісах. Фурнітура польської та німецької фірм. Комод Еріка зручний та практичний, в ньому може поміститися одяг, білизна, документи та багато інших речей. Шухлядки глибокі. Все ви зараз можете побачити на фото. Комод Еріка поставляється з фабрики в розібраному вигляді. Ми можемо легко відправляти його в будь-який населений пункт України, якщо це можливо зробити технічно. Ось так комод Еріка виглядає зсередини, без фасадів. Три відділення з шухлядками та два відділення, одне велике, інше менше, яке закривається трьома дверцятами. Ось так комод Еріка виглядає вживу, зібраний нашими спеціалістами в покупців. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Еріка за кращою ціною. Дякую за увагу.